Вітаю, друзі! Я тут з Ютубом навожу порядок. Ні, <laughs> Ютуб зі мною наводить порядок. Тому що постійно вказує, що я заїжджаю в авторські права. Йде мова про музику, а не про мої особисті думки, а про музикальні фони, заставки, те, що я вам демонструю, ну, як рекламую, що варто слухати, що дивитися на тому ж Ютуб. <laughs> Ну, давайте поважати один одного, тим більше і тема сьогоднішня така доброта, альтруїзм, повага. І чи мають вони відношення до нашого здоров'я. Але почав з музики і все-таки спробую проілюструвати знову ж таки музикою. І ви почули таку ліричну заставку фортепіано. І не можу не згадати, я дуже надіюся, що у вас виникне асоціація одним з попередніх моїх етюдів, де була також ця музикальна, не ця музикальна заставка, але була ця тема. Йде мова про такого великого романтика, класичної музики, звичайно. Навіть фотографія вказує, що це не сьогоднішнє століття, а минуле століття, а Юхам Хальварсон. А Юхам Хальварсон – це норвежський композитор, скрипаль, диригент, ну, більш відомий, звичайно, як композитор, тому що дуже багато писав, романтик, великий романтик, зійшовся в свій час. 71 рік прожив, а 1864-му народився, 1935 році його не стало, похоронене в Спаському кладовищі Осло. Його поважають, його люблять. Він дійсно от людина почуттів.
А в свій час він зійшовся із Грігом, і той на нього дуже вплинув в тому плані, що Хальварсон почав перекладати норвежський фольклор на класичну музику. Три симфонії, багато музики до спектаклів, але якщо, знаєте, як візитна карточка будь-якого композитора, це, звичайно, його переклад Генделя Пасакальї із сьомої сюїти для скрипки і альта. От якраз я зараз спробую знову ж таки делікатно обійтися з YouTube, який мене смикає, що я знову не туди залажу, авторські права. І все-таки хочу продемонструвати оцю пасакалію генделівську, нагадаю, але в перекладі Юхана Хальварсона для скрипки і альта, і я впевнений, що ви точно впізнаєте її в попередніх, одному з моїх етюдів, де він виконувався у вигляді фортепіано. Ну, давайте подивимося оцю Хаян Парк, як виконують молодь цю знамениту річ, і я ще раз говорю, абсолютно впевнений. Ну, по-перше, її потрібно слухати, як і його дивитися. Ну, перш ніж говорити, давайте послухаємо. Ну, ось такий Юхан Хольверсен, Хальварсен, по-різному його перекладають, його прізвище, ну більше пишуть Хальворсан. Великий норвежський романтик, який дійшов до сьогоднішнього дня і ще раз демонструє, що таке творче безсмертя. Ну, але від чудової музики і безсмертної музики давайте перейдемо до основної теми. І тема торкається нашої доброти, нашого альтруїзму.
Але в такому дещо незвичному аспекті. І так зрозуміло, що доброта, альтруїзм властива людям, і це добре, і це підняло їх об'єднання, підняло їх на вершину, вони згрупувалися і вижили серед достатньо агресивного біологічного світу планети Земля, йде мова про мільйони років шліфування нашого соціального мозку. Але от що для нас означає те, що ми проявляємо альтруїзм, доброту, теплоту інтуїтивно. І самий важливий момент – безкорисливо. Тому що коли говорять доброта у вигляді того, я роблю добро, і я очікую, що мені зроблять добро, я знаю, що запустивши бумеранг, до мене вернеться точно такий же бумеранг, наприклад, добра чи зла. А значить, треба робити добро, по-іншому неможливо. Це все одно нагадує якийсь варіант бартерних відносин. Я тобі, ти мені, я тобі товар, ти мені товар у вигляді прояву доброти, підтримки, от ми такі хороші. Ну, така ситуаційна дружба, ситуаційна доброта, ситуаційний альтруїзм, воно якось навіть слова докупи не зв'язуються. А мені попалася робота, дослідження, зараз я її, до речі, і покажу, для чого б не бути голословним, ось ця тема. І дослідження Каліфорнійського університету Сан-Дієго 21-го року, де група вчених, біологів, власне, нейробіологів, під головуванням професора Інагакі робили дослідження, як впливає альтруїзм і доброта людини конкретно на її здоров'я. І виявилося, що дійсно альтруїзм і доброта починає підключати складні, достатньо складні, відшліфовані сотнями тисяч років еволюційні зміни нашого мозку на програмування себе незавершення життя. Отака дивна річ, трошки складно проговорив. Слово незавершення життя – продовження життя. І воно є частиною еволюційної програми взагалі життя Homo sapiens. І більше того, якраз ця група під головуванням Інагакі показала, що наш інтуїтивний альтруїзм, тобто включення, співчуття, порадити, бути поряд, впливає на наше фізичне здоров'я в дуже хорошому плані. Ті, хто проявляє Спонтанно від себе, в силу того, що побачив людину, яка сидить і плаче, і присів поряд, і запитав, можливо, вам допомогти, можливо, ще щось зробити, просто посидіти біля неї, сказати, не сказати, я вас розумію, ну, для цього треба пірнати в її життя, добратися до того. Це, скоріше, не та ситуація і не є фахова допомога, це не є психотерапія чи щось завгодно. Об'єднатися. От там було на фотографії, я нагадую, просто людина обняла подругу, можливо, за плечі, і поряд з нею сидить, і вона поряд, вона проявляє альтруїзм. Просто вона проявляє альтруїзм. Так от в цій ситуації той, хто це проявляє, виявляється, що в неї імунітет цей час покращується. Ті речовини, які виділяються, навіть позасвідомо. Тут дуже така цікава штука. Якщо ти співчуваєш і горе, ти не можеш тішитися. Ну, дзеркальні нейрони все одно в тебе працюють на співчуття, і твоє обличчя стає сумне, і душа твоя переживає, коли ти чуєш якусь велику біду. Але одночасно виділяються ті речовини, нейрогуморальний такий аспект, які покращують роботу твого організму. Таке враження, що природа каже: оп, стоп, мені такий потрібний, отакий, як ти, який проявляє ось цю доброту, який готовий допомагати, який повинен включати альтруїзм, краще ти мені залишишся, тому я тобі ще виділю додатково речі, коли ти, як не дивно, будеш спати вночі, серотонін, який перетворюється в мелатонін і так далі. Ти будеш краще працювати своєю серцевою судиною, тому welcome. Ти переживаєш, але я тебе за це нагороджую. Це природа. Складні речі, я ще раз говорю, недаремно за них взялися не психологи, не соціологи, а нейробіологи. Ті, які вивчають, а що, власне, відбувається з мізками людей, які проявляють цей альтруїзм, які по своїй природі добрі. Ну, є ж люди різні, є злюки, є там сварливі, а є добрі, об яких можна лікуватися. Я іноді говорю, ні, це не моя фраза. Це Яспер сказав, що психотерапія – це суть самого психотерапевта. Іншими словами, прийди до нього, та незалежно, що він буде робити. Основне, що він буде поряд з тобою. Але він не буде відсторонений. Поряд з тобою це все одно включаєшся на людину. Навіть якщо ти говориш про погоду, про дітей, про політику, про небо, про електроенергію, де про що б ти не говорив. Працює щось інше. От є ж такі речі, коли ти поряд з людиною і про що б ви не говорили, ти отримуєш насолоду від цього спілкування. А є коли вроді би і говориш і по темі, і глибоко вроді би і чіпає, Все одно не спрацьовує. Не спрацьовує дуже багато. Наш мозк такий складний, він аналізує ті речі, про які ми навіть не задумуємося. Наприклад, говоримо про такі щирі глибокі речі і одночасно відвести погляд в сторону і там дивитися чи поглядати на годинник і говорити про якісь такі глибокі патетичні речі. Мозок одразу аналізує фальшиво, не зовсім, відробляє, не те. Тому любити людей, проявляти цей альтруїзм, я завжди говорю, що добро, воно перемагає. Воно залишає людину на цій ще планеті, не дивлячись, що вона навчилася загаджувати цю планету, але ситуація не безпорадна. Наш альтруїзм, який включається на себе, не дивлячись на те, що відбувається з війнами і з деякими придуристами, які влаштовують ці війни своїми хибними ідеями в голові, але в своїй природі людина все-таки добра. Складно, але розумію, що тема для кого? Для людей, які готові обдумати це, щось відповісти, перш за все, щось відчути, проаналізувати своє життя, згадати те, що було в них, і відповісти нашим каліфорнійським нейробіологам, чи дійсно їхній альтруїзм, їхня доброта, їхнє співчуття покращує, я спеціально зараз заточую цю тему, ну, вертаючись до цього наукового дослідження каліфорнійців, покращує їхнє здоров'я. От чи дійсно соматично і психічному плані людина, не дивлячись, що вона живе серед біди, а значить проявляє цей альтруїзм, вона все одно налаштовує себе на програму Next. Тобто довше жити, краще працювати, краще себе почувати і рухатися в цьому житті, щоб побачити, що там буде попереду. Ну що, друзі, слухаємо чудову музику Йохана Хагенсона, слухаємо в різних інтерпретаціях, в тому числі сьогодні була в такому класичному скрипічному варіанті. Власне, це він написав, тому що потім було переклад на фортепіано, це вже не його. Те, що більше інтерпретував, не інтерпретував, а створив Гріг. І насолоджуємося сьогоднішнім днем. І чуть не забув. Обов'язково проявляємо добро і альтруїзм.